Всім мої вітання, мої дорогі жіночки, дівчатка, мої дорогі панночки. Я вас щиро вітаю святом з восьмим березня, нашим жіночим святом. Бажаю вам, мої рідні, е, насамперед міцного здоров'ячка, е, по-другому, любові. Е, хто від кого має ту любов, хто від дітей, хто від чоловіка, хто від коханого, від, від всіх. Е, бажаю вам, щоб ви були веселі, щасливі, щоб вас поважали діти, онуки, писали вам, дзвонили вам, казали, як вони вас люблять. Бажаю вам прожити довгі роки е, в здоров'ї, в любові і в радості. І бажаю нашій м- Україні, Україна теж в нас жіночого роду, перемоги, перемоги, сонця ясного, е, щоб розквіла чи розквітла наша Україна м, і була весела і щаслива. Всього вам самого-самого доброго, мої дорогі. Всього доброго, що я можу вам від щирого серця побажати. А зараз хто куди? Е, хочу вам сказати, що чоловік мене привітав з восьмим березнем. Зараз я вам покажу. Покажу вам, квіток не подарував, бо нема, до ліса не йшов, а купити не їхав, то він мене привітав отакими цукерочками, бачите, Київ вечірній. Бачите, яке? І от такою, і от такою фляшечкою, чи бутилочкою, фляшечкою, що то є шампанське, чи що то теперішнє. Я не знаю, з ким я його маю випити, чи з ним все я так маю випити, чи з коліжанками. Це для мене, а з ким випити не знаю. Добре, мої любі, шануймося, любімося, бо ми того варті. <laughs> Вийшла я на город, бо хочу подивитися е, і вам показати. Бачите, чоловік все дерево вже обкропив. Може, не так е, правильно, знаєте, його обрізав, але обрізав. Вчора е, Ой, вчора, вибачте, що я так вже кажу, того року то так само якось так обрізав. Ну, та й нічого, та й були сливки. Ну, а се як вмів, так обрізав, ну що ж мав когось кликати. А се йому було лишилося ще трошки якогось того розчину, і він ще пройшовся позавчора чи вчора ті черешні всі. А все ті абрикоси, як ви бачили, що того року ми їх чисто обрізали, чисто. Так, знаєте, о, обчимчикували так, як має бути. То я навіть не знаю, слухайте, які вже воно починає пускати якісь бруньки. Ви видите, якісь бруньки. Що то таке? Щоби ще не змерзло, бо може бути мороз, то, то ще, хоч то і є морозу такого ніби трошки. Або купу, купу патиків, купу патиків, чоловік каже, щось, щось порубаю, а щось е, спалю. Ну, бо все, все ріщечко таке дрібненьке, дуже довго треба цілий час над ним е, е, сидіти. Не знаю. Знаєте, ми вже на все єдно їх обрізали. Ну, бо вони пропадали, вони пропадали, і ми думаємо, на все єдно обрізаємо. Кажу, ріж, а там відійдуть, відійдуть. Ну, ні, то ні. Бо всі кажуть, що абрикоси, то вони ну, швиденько, швиденько відходять, вони рік-два і все. Ну, а це буде вже п'ять років всім нашим. Всьому нашому садкове навесні, вже от тепер навесні буде п'ять років, як ми його посадили. Я не знаю, для чого. А, цей стовбур чоловік його побілив, як обризкав, але там, бачите, тут з долини ніби пускає, але чи воно пустить, ми так прив'язали, буде, ну не знаю, не пустить, то е, викурчує, та й все, та й так буде. Чесник вроді мій сходить. Або у нас все, все цибулька. На, все цибулька, все цибулька. Без окулярів, е, і в окулярах не вижу, без окулярів не вижу. У нас все така нещасна година. Бачите, яку стежку е, пси роблять туди аж? Бачите, як пішли пси? Ви виділи? Отаку стежку вони роблять. Ну, там у нас розгороджено поза тим е, домом туди все. Ну і так, і так бігають собі. Зробили стежку, а їм нічого не скажеш, не загородиш від них. Ну, отаке. А я не знаю, що він не покропив. Подивіться, я ж тепер сі подивила, що він смородину не покропив. Не знаю, зараз його спитаю, що це він так. Я йому і казала, що і смородину, і все. А він це не зробив. Не зробив? Ну, нічого, треба самі зробити. Бо, а може він ще має там бачкове е, той розчин, то треба буде зробити з ту смородину порядок якийсь. Не знаю. Будемо видіти. Ходжу, ходжу, е, любуюся, бо дуже, дуже люблю цей наш садочок. Я скажу вам, це я його, його організувала, щоб ми цей садок посадили. Часом чоловік такий на мене злий, що страшне. Такого насадила, корчувати, корчувати, все. Для чого? А для чого? А нам нашу кілько того городу.
Ай, не знаю, чи щось то буде, чи то не буде. Е, всі абрикоси, от скажу вам, так правду, всі абрикоси, оця абрикоса, і там ще їх є, е, скільки їх там є, п'ять, шість чи сім абрикосів, вони пропадають і вони дійсно не родять. Дійсно, так як ті ще, то ті е, краснощоки, чи як вони ще родили, а ці дійсно одна, дві, хоч дуже, дуже добра, смачна абрикоска, такої, як є, ну, але так не родили, не знаю, що ми з цим будемо робити. Якщо нічого не буде, то ми їх дійсно викорчуємо і друге щось посадимо на, на це місце, бо нам так не треба е, городу багато. А тепличку робити, а для чого? Хто коло того буде робити? Кому того треба? Кому того не треба? Я не годна чоловік, е, на, на, на одного чоловіка то все сі понадіяти, то, то вже не то. То вже не то. О. Не дружать, не дружать ті дві кіточки, от не дружать вони. Та собі, а та собі. Хоч сходяться такого, ви видите, докупи, але, аво, але муркають одна до другої вже і, і, і не дружать. А тут, бачите, тут ззаду за гаражом, за тою кімнатою, якого ріще. То, певне, за се чоловік казав, що ріще се він висушить і спалить. Певно, що за се, а то буде рубати там, там де далі. Ага. Ну, напевно, що я так думаю. Я його не, не питала, але певно, що так, бо він мені так сказав, я нічого не буду все стояти і сікти. Нічого. Ну, то нічого, то нічого. Нічого, то нічого. І ви знаєте, я нічого сі не впираю вже тепер. Я колись ще, так скажу вам, як я, я колись ще любила щось, щось е, подискутувати, ще щось доказувати, ще щось е, казати. А тепер, як є, так є. Каже так, добре. Каже так, не буде так. Я вже тепер зі всім всі соглашаюся, бо того, що е, то дарма. Бачите? Ми так дружно, щоб вони так дружним колективом сиділи, щоб їм не було скучно. Бачите? Там сидить та та, що її скоріше, а й та собі сидить собі. Сплять! І Єндочка, чоловік казав, не сидить, не сиділа, не сиділа на трьох яйцях, а я підсипала, і вона вже, слава Богу, він каже, яка мудра, яка воно, видиш, то то таке сотворіння, таке сотворіння, воно теж щось там розуміє. Підклала яйці так, як всі належить, і вона сидить собі, встане, поїсть, от тут мають їдзення, тут мають пісочок. І так вони собі тут дружно посідали. Що робити? Тут підлога, я думала, щось підставити, чоловік каже, та тут є там того і підлога забита, така дошка груба, то най вони сидять. Ну, та най сидять, буду видіти ще. Я просто скажу вам, я просто е, не, ну, не, не, не встигаю все то, то охопити. Не встигаю все охопити.
Або сичить на мене, не сиче, бо або подивіться, як дивиться, натягає голову і сичить. Але скажу, ще якась знесла, ще якась знеслася вчора яйце, напевно, що то вже третя або друга, не знаю, як вони несуться. Не знаю, не пільную, котра скоріше, котра пізніше. Ну, Саша сіла, то напевно, що вона вже сі винесла і того вона сіла. Бачите, мої дорогі, тут в мене сходить якась тут у нас, я не знаю, як вона називається, але в нас кажуть королівська лілія. Ви бачите, як сходить. Бо сестра каже, що то в тебе таке сходить в мене? Я кажу, я ж тобі давала ту лілію таку, що вона такими дзвіночками в долину, такими е, морквовими. О, бачите, тут вона у мене є. І, і тут вона у мене є, то та, бачите, яка лілійка. Тут, тут все потихеньку сходить вже. І ще тут вона у мене є. Бачите, яка? Бачите, яка вже тут лілійка. Не буду то відкидати ту ту земельку. Чекайте, бо неправильно вам показую. Бачите, яка? О, все вже буде такими двома пагонами. А там сестрі вділила, а там коліжанці вділила, дала. Ну, от така. Ще вам тут покажу деревця, що чоловік мій все то обробив. Знаєте, лише почну е, знімати, а вже хтось дзвонить. Вже то сестра подзвонила, то внучка подзвонила, то коліжанка подзвонила. А, і ніяк не дознімаю ролик. Подивіться, тут все в нас та одна сливка така, що лишилась. Вона дуже добра сливка, дуже добра, але то, що вона м, дуже, е, о, знаєте, дуже е, червива. Треба цілий час чимось кропити, обробляти, щоб не було такого, щоб такого не було. Ну, ну, ну. О. І що робити? Подивимося. А і за ці абрикоси теж подивимося. Не знаю, якщо вони не будуть зовсім. Скільки цим абрикосам, Васька? Три роки? По-моєму, по деревині видно такого, що по стовбурі, що вже їм за три роки, так? Так, так, три роки буде тепер, як, як нам дав Віктор. Ні, а, а може, ні, а може й чо- А о, четвертий, четвертий, бо нам там не приймилося, і Віктор нам дав всіх десять щепів. Так. Знаєте, той е, такий гарний чоловік, що щепи продає, я його весь час показувала вам, то нам не приймилося, і він просто так, він сказав так, без грошей, без нічого, дав нам десять е, цих щеп на замін. Казав, що то дуже гарний білий абрикос, але не знаю, не знаю, він ще в нас не родив. Не родив, подивимося, чи, чи він родить, чи не родить. От отако чоловік пообчищував е, дерева. І тут в нас грушечка, а це черешні, трошки вершки там їм по, позрізав. Ну, от бачите, який туди решту е, всьой, та як садочок, всі деревця обкроплені. Бачите як?
Нас, <laughs> скажу вам, до нас навіть е, приходять, приходять е, люди з цієї сторони, де ми живемо, і питають, чи ми е, обкроплювали свій садок. Ви розумієте? От приходять додому і, і питають, чим ви обкропили свій садок. Там видно, ми, знаєте, ми так живемо, що там нам з того боку аж е, все видно на наш город, все, що в нас, що в нас діється. В нас як цвіте сад видно, е, там стежка через городи є, як, як обкропиться. І по тому, як вже і, і ті є е, фрукти, персики, то люди все видять, все люди видять в нас. Що то, то найвидять, нічого, то файно, добре. Але що кажу, приходять і питають. Я не знаю, чи ми це правильно робимо, чи неправильно. Ну, але чоловік щось читає, щось дивиться і щось там, е, щось там комбінує. Ну, таке. Бачите, знов ті мої коти коло мене. Ви видите, які? <laughs> Ну, таке во. Добре, мої дорогенькі, на тому буде все. А ви будьте здорові, мої дорогі, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. Сьогодні ще буде ролик вийде з посудою. Так що запрошую вас всіх на цей свій канал і на другий нові вінтажні речі е, з посудом. Щиро вам всім дякую і до зустрічі!